Вітаю, друзі! Щороку, коли наближається третя субота квітня, я відчуваю щось особливе. Це не просто весна в повітрі, це очікування Дня довкілля, який ми традиційно відзначаємо у третю суботу квітня. Я з нетерпінням чекаю на цей день, щоб разом з вами зробити наш світ трошки кращим. І знаєте, це відчуття єднання з природою і бажання захистити її ніколи не згасає. Давайте нагадаємо собі, що ж таке довкілля. Це все, що нас оточує, від повітря, яким ми дихаємо, до води, яку п'ємо, від родючої землі до різноманітного рослинного і тваринного світу. І саме від стану довкілля залежить наше здоров'я, настрій і якість нашого життя. Я особисто беру участь у Дні довкілля вже багато років. Пам'ятаю, як у 1998 році ми усім колективом висаджували перше деревця в нашому сквері за участі міської преси, яка висвітлювала започаткування традиції висадки дерев у цей день. І що так і не наважилась сказати свої перші слова на загал. Потім ще кілька років ходила поглянути на деревце, яке посадила власноруч. Пам'ятаю, збирали колективом сміття, яке заповнювало цілий сміттєвоз, попередньо замовлений з комунального транспортного підприємства. Як проводили інформаційні кампанії у школах, технікумах, друкували плакати, календарі. І повірте, бачити результати цієї спільної праці неймовірно цінно. Історія Дня довкілля сягає Стокгольмської конференції 1972 року, де вперше на світовому рівні заговорили про охорону природи. А в Україні це свято започаткували у 1998 році, щоб підтримати екологічні ініціативи та об'єднати зусилля заради збереження нашої землі. І можу зазначити, що кожен з нас може зробити свій внесок у збереження природи. І це абсолютно вірно. Не обов'язково робити щось грандіозне. Ось кілька простих, але важливих кроків. Прибирання. Вийдіть і приберіть біля свого дому, під'їзду, у найближчому парку. Навіть невелика чиста територія – це вже великий плюс. Озеленення. Посадіть дерево, кущ або квіти. Нехай це стане вашим особистим внеском у зелене майбутнє. Сортування сміття. Почніть сортувати відходи. Це не складно, але допомагає зменшити кількість сміття на полігонах. Економія ресурсів. Зверніть увагу на споживання води та електроенергії. Економія – це також турбота про природу.
Розмова з молодшим поколінням. Розкажіть дітям та онукам про важливість екології, навчіть їх берегти природу змалку, бо екологічна свідомість починається з молоді. Дбайливе ставлення. Пам'ятайте, що дбайливе ставлення потрібне не лише до людей, а й до природи. А тепер давайте поглянемо, як відзначали День довкілля, наприклад, у 2001 році. І що відбувалось у 2024 році. У 2001 році велика увага приділялась озелененню міст та боротьби з промисловими підприємствами, забруднювачами повітря. Активно проводилась всеукраїнська акція «Дерево життя», яка об'єднувала тисячі людей навколо ідеї висадки та збереження зелених насаджень. Громадські екологічні організації відігравали ключову роль в інформуванні населення про екологічні проблеми. Самі проводили цей день активно та долучали усіх бажаючих. У 2024 році, на жаль, до традиційних екологічних проблем додались нові виклики, пов'язані з війною. Це і забруднення територій, і руйнування екосистем, природних заповідних територій. Проте ми бачимо неймовірну силу та єдність українців у бажанні зберегти нашу природу навіть у таких складних умовах. Волонтери та громадські організації проводять екологічні акції на звільнених територіях, документують екологічні злочини, займаються відновленням пошкоджених екосистем. Також зростає розуміння важливості сортування відходів, розвитку відновлювальної енергетики та екологічної освіти. Звісно, що час не стоїть на місці і екологічні виклики змінюються. Тоді, у 2001 році, ми мріяли про зелені міста і чисте повітря. Сьогодні мріємо про відновлення екосистем, зруйнованих війною. Але знаєте, що об'єднує нас попри все? Сила спільноти. Особисто для мене День довкілля – це завжди можливість зробити щось конкретне. Кожна акція в цей день надихає і дає розуміння того, що разом ми можемо багато чого. Я закликаю кожного з вас, не залишайтесь байдужими. Знайдіть можливість долучитись до Дня довкілля у вашому місті чи селі. Якщо немає організованих заходів, зробіть щось самостійно. Приберіть у своєму дворі, посадіть квітку, навчіть дитину сортувати сміття. Ось кілька цікавих фактів про довкілля, які ще раз підкреслюють важливість нашої турботи. Щороку у світі викидається понад мільярд тонн їжі. Багато видів живих організмів зникають швидше, ніж їх встигають виявити.
Навіть у найбрудніших містах є свої зелені оазиси. Україна має унікальне біорізноманіття, яке ми повинні берегти. День довкілля – це чудова нагода об'єднатися заради спільної мети збереження нашої планети. Нехай цей день нагадує нам про нашу відповідальність перед природою та надихає на нові корисні справи. Тож цього року в День довкілля я поділилась з вами своїм досвідом у цьому відео. Бо лише коли ми передаємо знання далі, ми справді змінюємо світ. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, це відео було корисним та надихаючим для вас. Діліться своїми думками та планами на День довкілля у коментарях. Не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео про екологію та збереження природи. До нових зустрічей! Бережіть себе та нашу планету!